Діалог почуттів – таким словосполученням означили жанр свіжої прем'єри в облмуздрамтеатрі «Кохання з присмаком дощу». Матеріалом для нової постановки стало маловідоме оповідання «Очі блакитного собаки», яке з'явилося на світ 65 років тому з-під пера Габріеля Гарсія Маркеса. 17 квітня світ ушановував 11-ту річницю смерті видатного колумбійського письменника.
Думаю, що нікому не потрібно рекламувати і доводити значимість, цінність, відомість, популярність, геніальність Маркеса. І це і честь для репертуару кожного нормального сучасного театру, коли, власне, в репертуарі з'являються твори письменників такого рівня.
Автор нової вистави – 22-літній івано-франківець, який опановує фах режисура драми в столиці. «Кохання з присмаком дощу» – його дипломна робота. На перший погляд, ретельно обраний матеріал про історію стосунків видався юнакові оманливо легким.
11 картин, і якби вони між собою майже не з'єднані. Вся проблема була в тому, щоб їх зв'язати між собою. Як поєднати ось цю історію двох людей, з'єднати їх. І в цьому була, мені здається, найбільша складність.
Вистава для двох, адже вона також про пару. Режисер-початківець у роботі з молодими та вже досвідченими акторами знайшов і послух, і терпіння з підтримкою, а також нові амплуа для тих, хто відомий здебільшого комедійними ролями. Тепер вони шукатимуть ілюзорне кохання в реальності.
Ну, дуже цікаво було працювати в цьому матеріалі, тому що він виносить ще й цю тему на поверхню, що не потрібно закриватися, не потрібно жити якимось своїм світом, відкриватись для людей, дарувати їм любов, тепло, тому що людська душа створена для того, щоб любити, кохати.
Окрім акторського дуету, на сцені більше нікого. Та за лаштунками, точніше перед ними, ще один активний учасник вистави на камерній сцені. «Кохання з присмаком дощу» – це третя робота в театрі віджея Сергія Пілявця. Його візуалізація в постановці надає їй додаткового емоційного навантаження.